I've been walking down the line and I gotta take time, so I better shape up.
Доброго ранку, друзі. Да, я пам'ятаю, що в минулому відео я закінчував тим, що швидше за все це моя остання зміна. Але, як каже відомий герой з Тіктоку, ти такий брехун. Ось. Так і про мене вийшло. <clears throat> По-перше, чому я так вирішив? Тому що вчора ввечері, як ви пам'ятаєте, з моєї першої зміни у мене був типу пасажир, який мав в суботу їхати в аеропорт. І він в п'ятницю ввечері написав. І я вирішив, типу, ну, якщо є надіжна поїздка в аеропорт, то чому би і ні? І це був такий перша заноза, яка терзала мене, що ну от, по-перше, мені чисто незручно було як працівнику. Я виходив, я казав, що я допрацюю неділю, там, можливо, там я зайняв чиєсь місце, можливо, хтось там, вони, ну, тобто роботодавці мали надію, що автомобіль пропрацює до понеділка. Вони на це сподіваються. Ви можете сказати, яка там різниця до роботодавців. Ну, я колись був на місці цього роботодавця. І, типу, вірогідність того, що я там ще до них звернусь, низька, але хай буде. Тобто від мене кусок не відпаде. В общем, рішив я виїхати допрацювати, плюс, типу, якби є теоретично замовлення, плюс, в принципі, можливо, це таке якесь чуть там самопевність, зухвальство, не знаю. Мені реально більше подобаються такі живі ролики, коли я вам частково показую дорогу. Я вам частково показую дорогу, розказую щось про роботу і паралельно з часом розказую про Іспанію. Тому я виношую таку підлу ідею, що я тиждень допрацюю, їм закину, що hasta luego, братішки, бо мені треба перегнати фуру, але якщо хочете, 25-го я повернуся і, типу, я 26-го можу вийти знов працювати до тих пір, поки знов фури не продадуться і знов не треба буде гнати. Плюс я вчора теж відпрацював менше. Тобто я почав працювати по часу просто комфортно, наскільки мені комфортно. Для того, щоб я доїжджав додому нормально, відпочивав. Тому, типу, я вирішив, що я спробую в такому темпі. Якщо їх це влаштує, то з іншої сторони мене це також влаштує, тому що сидіти просто без роботи. І, ну, як вам пояснити? Це, по-перше, скучно. По-друге, да, хай там невеликі гроші я заробляю, але я ж і нічого не докладаю, ну, об'єктивно кажучи. Тобто я собі приїхав, покатався, попрацював, просто не рвати жилки, так як я рвав. Тому, як і кожен брехун, собі оправдання я знайшов перед вами, <clears throat> перед ними, перед всіма. Ось, що саме смішне, жадність фраєра згубила. Хоча це може не жадність, а так чисто. Получається, що тоді, коли я цих людей віз в Малагу, що вам буду чередувати себе дорогу. Коли я віз тих людей в Малагу, вони їхали по Uber Saver. Ось, і в них там тариф був 55 євро. І типу я йому вони кажу, та по чому типу, в аеропорт буде? Я кажу, та плюс-мінус так само. А потім я собі подумав, блін, ну типа, зараз їхати, толкатися, вони в аеропорт, сім'я, по-любому чемодани, по-любому треба буде допомогти. Типа, так як гроші для мене не прям так, щоб критично. Плюс я хочу подивитися, яка робота в суботу в самій Марбеї. Я вирішив, що, ну, коротше, я їм скинув ціну з аплікашки болта, тому що болт не має сейвера, він іде дорожчий, плюс з болта комісія 15%, а не 25%, тому вигідніше вести би було болт. Там ціна виходить 16 євро дорожче. Ну, він як настоящий, блядь, успішний, там затріпався, що о, ні, це дорожче, то ми тоді визовемо, кажу, братан, зараз ноль, ви визивайте, їдьте хоч за 30 євро. Кажу, хочу, все, я приїду за ці гроші. Тому пасажира я в аеропорт не маю, але я цим ані трішки не засмучений, тому що я маю ще один підлий план капкан. Сьогодні досить гарна погода, сьогодні мої діти із садочка, тому, можливо, я вже зателефонував дружині, щоб вони Збиралися, прокидалися і вирухали в сторону Пуерто Бануса. І, можливо, обідню перерву, якщо вони захотять, і приїду, то обідню перерву я влаштую собі з дітьми на пляжі. Зніму вам пляж, де ми зазвичай відпочиваємо. Можливо, покажу вам мої принади, коли я купаюся. Ось. Побачимо. Тобто, суботу-неділю я вирішив допрацювати, тому що була така розмова, і це порядно, скажімо так, з обох сторін. Поки до вас їхав, щось мені цей болторист писав. Llego tarde, por favor. Ага. Por favor, будь ласка. Так, бачу я Антонелу. Їдемо по мінімалці, а требування ніби по максималці. Окей, ребят, до зустрічі. Ще вийду на зв'язок. А, да, я пам'ятаю, що я вже казав, що я рідко пасажирам ставлю оцінки і ще рідше погані. Ну, тут теж, типа, тут одиничка. Тут одиничка, це пасажирка болта, як завжди, одиницю сказав. Пасажир поводився неадекватно. Ну, не сказати, що зовсім неадекватно. Коротше, ситуація стандартна, в принципі, я її з одної сторони розумію, насправді, тому що всі ми знаємо ці приколи про не. Коли люди не володіють мовою, да? Окей, якби вона має право сердитись, я маю право її одиницю поставити. Правильно? Правильно. Коротше, типа, приїхали, приїхали, я її забрав, і там така, типа, місцина, що через порушення можна раніше вискочити на трасу, розкрутити ротонду і, типа, повернутися до автовокзалу. Їй треба було на автовокзал. Це би зекономило хвилини дві, але, ну, типа, це порушення, на що мені це треба, знаєте, якби. І я, типа, поїхав по правильному. А по правильному там, типа, one way road, ну, одностороннє движення, треба, коротше, по кругу цей весь квартальчик знову об'їхати. Можна так тільки пендик через кирпич, буквально 20 метрів, і ти вже на трасі, а ні, то треба квартальчик об'їхати. І вона, і типу, вона що до мене бла-бла-бла-бла, і я, типа, відкриваю, кажу, estación de bus, автобус, вона sí. Кажу, окей, perfecto, 5 minutos, і їду. А вона, бла-бла-бла-бла, señora, perdona, no hablo español. Habla inglés, а вона, типа, short way, short way. Я кажу, it's the shortest way, don't worry, we are going. І ми їдемо, і вона всю дорогу по-іспанськи дур-дур-дур-дур-дур-дур-дур-дур. Ну, я вирішив, коротше, погнати біса, так як це, по-перше, болт, по-друге, я кажу, тут хоч навіть не болт, а навіть і просто там Uber, байдуже, ти не втрачаєш комфорт, ти не втрачаєш блек, не важливо, ти нічого не втрачаєш від оцінок. І вона, коротше, по-іспанськи, а я до неї по-українськи. Вона по-іспанськи, а я до неї по-українськи. Вона нервиться, а я ще більше сміюся і по-українськи. Піймали ми тут же з автовокзала Uber. Ось, і <clears throat> потім розкажу вам цікавий. І, коротше, так я її довіз, вона нам з нервами, психами пробувала вийти з цього. Ось, чекаю, а, он, бачите, дівчина є, чекаємо пасажира. Чи це не дівчина, нам потрібна Ліза. Окей. З психами, нервами пробувала вийти з цієї машини, коротше, вийшла. Коротше, отримала свою законну одиничку, на станцію автобусну приїхали ми вчасно, того гарного дня, з початком вас. Хочу розказати вам цікавий факт. Не дивлячись на те, що ціна на ліцензію під муніципальне таксі і під Uber Bolt практично зрівнялася, але в правах ліцензії ВТК, ті, які під Uber Bolt, вони так і залишилися обмеженими. Обмеження полягає в наступному. Ми не маємо права чекати пасажирів там, в зоні в радіусі там, 100 метрів від облаштованих стоянок таксі. Не маємо права пасажирів чекати в аеропортах, автовокзалах, ЖД вокзалах, портах, готелях. Ми не маємо права там чекати пасажирів. Ми можемо приїхати туди з пасажиром, ми можемо приїхати туди за пасажиром. Якщо, наприклад, я там буду стояти, призупинюся, і до мене підійде поліцейський, і <clears throat> він скаже, типу, от, покажи свої проги, І я туди приїхав без пасажира, і я пустий, у мене нема замовлення сюди. Це також відноситься до локації Порто-Бануса і Ла Каньяди. Тоді на мене накладають штраф 650 євро, здається. Ось такий цікавий факт. Коротше, друзі, я так і без замовлень зробив дві мінімалки від 9 ранку, зараз вже майже половина 11. Не знаю, в такому випадку подихати до моря, вон воно вдалечині. Зранку була краща погода, зараз щось затягує хмарами, тому не факт, що мої приїдуть. Не знаю, поки що їду просто. О, прийшов заказик. Ха, тепер я знаю, що робити. Треба звітувати вам, жалітися і їхати до моря. І прийде заказик. Прилетів у нас Болт, Алехандро, безготівковий. Мінімалочка на 6 євро. Гаразд, до зустрічі. Що я вам скажу? То густо, то пусто. Поки стояв на світлофорі, прийшов ще Uber X, і, звісно, ми по нашій жадній натурі взяли і Uber X. Чесно кажучи, беручи його, я думав, що буде теж мінімалка. Я зроблю одну мінімалку, а там навіть як друга злетить, не страшно. Але це виявилося досить далеченька поїздка. 22 євро тариф, того ми ігноруємо болт. Зараз ми йому напишемо, що нас чекати 15 хвилин, може, він сам відмінить, хоча навряд чи, тому що це безнал, він тоді втратить кошти, тому швидше за все вже доведеться самому відміняти, втрачати рейтинг. Ну, таке, стільки, скільки тут замовлень приходить, тут дуже важко рейтинг просадити, тільки в таких випадках. Тому мчимо ми за Ноа, чи це буде дівчина, чи це буде хлопець, робимо ставки, як думаєте, скажу вам в наступному відео. Відвіз я Ноа, це була дівчина, очікувано для мене, в принципі, тому що я стикався з цим ім'ям тут. Ну, воно тут унісекс, бувають і чоловіки, і жінки, жінки частіше. Постояв хвилин 5, прийшов Uber Saver Саша. Як думаєте, це буде слов'янка чи іспанка, чи може будь-якої іншої національності? Робимо ставочки. Жартую зі ставочками, поки нема що ставити. Що хотів розповісти по дорозі? Дівчинки Ноя була якась супер промо-акція, коротше, так що 9 євро їй Uber компенсував. І їй треба було заплатити всього 12,95, дав я їй 7 євро, і вона така ще на мене дивилася, типу, братан, ти що, лишив за 35 центів? А я на неї таки дивлюся і думаю, чи ти взагалі Вася, чи я не знаю, що тобі сказати. Зараз під'їжджаю до Саші, їду я по Сан-Петру. Недалеко я тут жив, недалеко тут є магазин українських товарів. Ми там купляли пельмешки малому. Пельмешки тут стоять, звісно, як. Ну як? Коротше, типа, самі вирішуйте. Кілограм пельменів коштує нормально 13 євро в середньому. Ось така вартість пельменів, але дитина любить пельмені, то деколи купуємо. Жінка говорить, що тут тіста нема такого, щоб хороші пельмені зліпити. А я роблю вигляд, що я в це вірю, бо, ну, типа, якби мене заставляли ліпити пельмені, то я би казав, що тут навіть вода не тече, щоб тісто заколотити. То так і живемо. Скільки там тих пельменів ми їмо. Коротше, під'їжджаю до Саші, погодка розпогоджується, мої виїхали, того сьогодні обідати ми будемо Макдональдсом на пляжі, швидше за все. А може, щось інше придумаємо, але думаю, що це все ж таки буде Макдональдс. Все, на зв'язочку. І так, з вами знову я. Сашко, коротше, був руський. Походу, руський, бо всю дорогу мовчав. А потім тільки признався, що він понімає, про що пісні співаються. А там пісні співалися веселі. Ось.
Коротше, типа, поїздка була за готівку, тобто її би Uber порахував, як би я не поїхав. І можна було їхати по автобану, а можна було зрізати, типа, через місто. Там різниця невелика, десь 1,5 кілометра, і це там 1,5 євро би була різниця в поїздці. Я не знаю чого, щось я, коротше, вирішив зрізати і поїхати дешевшим маршрутом. Щось мені захотілося проїхати через місто. І проїжджаючи через місто, мені прийшло така, типа, дальня подача 4,5 кілометра з тої точки, де я проїжджав. Но вона би, типа, мені не пройшла, якби я їхав по автобану. Я, типа, людині в болту відписався, що, типа, закінчу поїздку, десь 15 хвилин я приїду. І від тої точки, де я висадив Сашка, мені залишалося 3,7 кілометра. Там поїздка непогана, тому що 10 кілометрів їхати. І людина, типа, не має опції, раз мені аж накинуло на ту точку. То мене, я сподіваюся, мене дочекаються, я вже їду до тої людини. Тому, в принципі, ось такий каламбур веселий получився. Через те, що я поїхав і зекономив там людині євро, я не стою, не простаю, не відкатуюся пустим, тому що з цього місця я би, ну, або дуже довго чекав, але швидше за все я б не чекав, просто би перекатився далі. Я зрізав, зекономив і мені прийшло замовлення. То до чого я веду, що ми ніколи не знаємо, яке замовлення приведе нас до якого замовлення. Тому я стараюсь брати по максимуму, їду і вам того самого бажаю. Що ж, друзі, з вами знову я. Включення з Порто Банусу. Привіз я ту дівчину, яка мене дочекалася по болту. І як ті пісні, "Только смелым улыбаются моря", чи як там співається, поправте мене. Вона залишила 6,25 чайових. Того я вважаю, що це досить непогано. На годиннику зараз 12 година дня. У мене пробіг 40 кілометрів, і каса у мене трошки більше 40 євро. Але в мене є 6 євро чайових. Зараз ми проїжджаємо коло центрального входу на пляж Порто Бануса, на якому зазвичай ми відпочиваємо. Тут була моя сім'я, але через те, що посилився вітер і такий міні-шторм, ну не міні-шторм, просто хвилі. В общем, пісок море збурене, вітер, досить прохолодно, тому сьогодні пляж я вам не покажу. Рідні мої поїхали в Ла Канаду в Праймарк. Там треба їм теж купити, заодно куплять мені спортивки, бо я вчора собі побачив прикольного кольору спортивні штани, але була черга, я не хотів стояти. Тому дружина купить собі рюкзачок, купить мені штани олімпійку, і ми тоді зустрінемося в Ла Канаді, поїмо, тому що вони кажуть, нічого собі, як сам, то ти all inclusive їсиш. А як кажеш сім'ю, ти вирішив Макдональдсом відкупитися. Та ні, ніхера, підемо всі. Тому сьогодні в нас кулінарної паузи не буде в огляді. Ось, ми підемо поїмо в Ла Канаду, там знімати нема що. Вже завтра, може, я тоді кудись в інше місце звожу вас оглянути, поїсти, спробувати. Зараз в Порто Банусі постояв, взагалі це дуже гаряча зона теж літом, надзвичайно. Але от постояв 20 хвилин через погоду, ну, не дуже варіант. Вирішив відкотитися через трасу, там, так, ну, в цю сторону Порто Бануса, де більше людей проживає. Так вам зніму, покажу. Тут є, до речі, орендний, вон, бачите, на вулиці 25 градусів, 12 година дня. Тут з лівої сторони дуже великий автосалон, ну не дуже великий автосалон, автосалон з прокатом дорогих автівок, так буде правильніше сказати. Зараз зроблю коло, покажу вам непогану урбанізацію, нагадуючу єгипетський готель. Бачите, як воно все стилізовано, ось таке воно.
Коротше, їду до урбанізації, де живуть люди, може, хтось кудись буде їздити, виїжджати, видвігатися, тому що в самому Порто-Банусі через погоду людей немає. Вітер, бачите, наскільки сильний, що від пальми відділяються листя чи і частково кора, не знаю, як воно називається. Пум-пум. До речі, Істан — це населений пункт, і там є водосховище. Можливо, якось я просто присвячу цьому випуску, воно дуже гарне, там є піший маршрут, може, я з сім'єю поїду туди, не знаю. Ось по правій стороні урбанізація Дама Леночі, це одна з моїх улюблених урбанізацій по красі. Я би хотів тут жити по місцю положенню і по красі урбанізації. Друзі, на годиннику без 15 7, десь скоро буду я видвигатися в сторону офісу чи гаража. Попрацюю сьогодні до 6 орієнтовно, нема в мене натхнення, прям нема і все. Ми зустрілися з сім'єю, поїли там, де вчора їли, роз'їхалися, звідти я виїхав з замовленням, я запустив знову, ще будучи там, мені прийшов Uber Saver, я уїхав, зробив після того ще два замовлення і записую вам, бо такий цікавий факт получився, тільки що в мене було замовлення по болту, дівчата зовсім молоді, мабуть, там 14-15 років, не знаю, не суть. Забрав я їх там з віли, і так калітка була відкрита на подвір'я. Коло віли стоїть Range Rover Vogue в останній буді, Defender в останній буді, а на подвір'ї зачехлені дві машини. Одна якась, ну, низенька, спортивна, не знаю, навіть приблизно силуети, і немає на чехлі ніяких розпізнавальних знаків. А ще також стоїть Rolls-Royce зачехлений. Ось так от 4 автомобілі в одному будинку, загальна вартість, я думаю, буде понад мільйон євро. Да, таких насправді в Марбеї дуже багато дорогих автомобілів. Коли ти приїжджаєш з Ронди в Марбею, ти ніби потрапляєш в інший світ. Тому що в Ронді переважно все бюджетні автівки, там буквально можна перерахувати дорогі авто на пальцях при бажанні. Тобто ми своїм там фокусом і сонатою, якби не українські номера, абсолютно би не виділялися. В Марбеї все трішки інакше. Тут дуже багато дорогих автівок, тут дуже багато раритетних автівок, особливо кабріолетів і цих маленьких англійських машинок, типу а-ля 60-х років. Там вони як модельки виглядають, і на них переважно їздять пенсіонери. Тобто я так розумію, що він колись був молодим потужним козаком, він її купив, зберіг і зараз собі катається, кайфує. День стандартний, вже навіть не хочу вам жалітися на роботу в таксі, бо це стандартна робота і на неї нема що жалітися. Гаразд, мабуть, вже в наступному відео вам підведу висновок, прикріплю скріншоти, попробую, ну, і дам вам фідбек. На зв'язку. Ви тут, і я тут, там євкає. В общем, решив записати вам відос. Порто-Бануса, алейка імені Антоніо Бандераса. Да-да, саме того Антоніо Бандераса. Поїду, коротше, на заправочку, тут рядышком є заправочка Shell. На ній є один смаколик, який я дуже полюбляю. Вже грішити то по повній. Що я вам скажу, дуже мені не вистачає українських заправок з найсмачнішою кавою, з найкращими хот-догами, з найпривітнішими продавцями. Цього всього тут немає. На заправках бувають кава-автомати, буває навіть зона еспресо, але кава, скільки я не брав, вона ніяка. Тому я собі візьму холодний Starbucks фрапучино, а до нього візьму смаколик, який це круасанчик з нутеллою. Але саме цікаве, що самі круасани продаються пустими. А от <clears throat> А от, скажіть, я сказав, а от стоїть велика банка нутелли, в ній такий насос, як для мастила, в бочку, і ти круасанчик насаджуєш на краник і наповнюєш нутелкою. Тому подивимося, чи не забрали. Я давно тут не був, я ж кажу, я майже 5 місяців не працював. Коли я останній раз був, то такий смаколик був доступний. Чи зараз доступний, не знаю. Ух, яка четвірочка БМВшечка поїхала, зелененька. Мільйон разів зарікався, що більше робити не буду. О, дивіться, скільки братульочків стоїть. Один В-клас, другий В-клас, Єшка, і всі нюхають бебру, всі думають, що Порто Банус їх вивезе, а болт їм в жопу їх Порто Банус вивезе, це я вам гарантую. Тому що роботи немає, від слова немає. Гаразд, побіг я, коротше, в цей, за смаколиком і буду їхати від. І так, я знову з вами. Ось там не видно, парочка наші українці. Мерса Єшку миють в новій морді, такі як в мене В-клас. Можуть собі дозволити ця тунель. І того, розпаковка чек, перекус таксиста, солодкий. От такий у нас круасан, кава Starbucks. Я її в Україні не любив, я не скажу, що я її тут люблю, але тут ти хоч знаєш, що ти будеш пити в конечному ітогі. То есть, бо якщо ти береш з автомата, ще щоб вони робили, смак може бути набагато гірший, чаще всього набагато більш гірший від Starbucks. І взяв собі от таку маленьку мороженку. Кому цікаво, все це стоїло 7,10. От тепер собі думайте, це практично плюс-мінус. Ну да, от в Іспанії 7 євро це мінімалка, здається. Ну це не в таксистів. Не в парку, ну в таксистів, да, хто на себе робить, а в парку там наробити все треба, блядь, все.
Коротше, прийшов Uber X, не дивлячись на те, що у нас тут стоїть 4 машини, подальше 1,2 кілометра, але моя аура найпривабливіша. Коротше, круасан буду доїдати по дорозі. Кажуть, що в Іспанії за це дуже великий штраф. Провіримо, ми багато заробляємо, можемо всі дозволити.
Їдемо, до речі, ми за кимось, хто говорить зрозумілою нам мовою, або російською, або українською, тому що Uber прислали стандартний цей. Я вас жду. Люблю, коли мене ждуть дівчата. Знову їдемо на Дама Ледоче. Зараз вам покажу. Я її декілька разів вже показував, за нею говорив, але щось ні разу не монтували. До речі, карти розкриті, я глянув просто ім'я пасажира, не ім'я Надія. Тому Надія — це українка, тому їдемо за прям землячку. Повертаємо на Дама Леночі. Ще раз сподіваюся, що вона тут живе, а не працює. Ну, з другої сторони, в праці нічого поганого немає, але більше радують за земляків, які тут гарно собі живуть, відпочивають. Охрана тут шикарна, примерно як на Новопечерських Липках. Тобто вони випускають, запускають всіх, просто говориш там блок очо, блок сімко і поїхав. Так, не так. Тому що є урбанізації, де вони мають дзвонити, і типу як <clears throat> на цьому. Нагадайте, я нагадаю, на Лівобережній, як це називається? Боже, я Київ чесно забув, вулиці, блін, мікрорайони, я їх і не знав. Коротше, Там, де різнокольорові дома, хто нагадає, напишіть, бо не пам'ятаю. Тобто людина має реально попередити, що от вона очікує, є таксі, вона замовила, і тільки тоді тебе впустять. А тут не так. Стоїть ось по лівій стороні BMW російська, стоїть вона тут від Бог знає коли, від квітня місяця. Правда, стояла по правій, ця по лівій, хоч вигуляли її, але довго її не зачіпають, не знаю. Ось йде Надія, ну вона тут точно живе, скажу вам, а не працює. Тому на зв'язочку. Пішла дівчина. Все на спорті, зараз, мабуть, поїдемо в Реал Падек Клаб. Що ж ми ще маємо робити? А, ні. Їдемо ми. Корте Інглес, торговий центр. Чому б ні? Все, тако вам її кусочок покажу. Hola. Що ж, друзі, думав, запишу вам випуск кінцівку, як завжди, завтра зранку, але можу забути, тому скажу те, що хотів сказати, і запишу кінцівку паралельно. Віз тільки що маму з дітками, і у мене грала пісня Насті Каменських «Мої елефанти», Муларка. Як воно там правильно співається, не знаю. І дівчинка підспівувала. Я кажу: "Ти знаєш ту пісню?" Вона: "О, да, це типу дуже популярна пісня". Я кажу: "А ти знаєш, що це взагалі українка співає?" Вона така, типа, в смислі українка? Я кажу: "Ну, українка співає". Вона каже, типу, це. Ну, я не дуже добре володію іспанською, ну, як я зрозумів. Вона каже, типа, що плагіат. Типу, що є пісня там українська, а на неї зроблений плагіат іспанський. А я як міг пояснив, що ні, просто у Каменських є декілька пісень, які на іспанській мові. Отже, маленьке було ліричне відступлення, шматочок нічної Марбеї, не центральна вулиця, закоулочки, добираємося ми в гараж, здаємо машинку, на сьогодні напрацювалися, хватить, як я й казав, працюємо як білі люди, не більше 8 годин. Активної їзди, а на лінії ми пробули 10 годин, зараз 7 година вечора. Як завжди, прикріпляю скріншоти по сьогоднішньому дню. Він стандартний. Тобто, в принципі, ми вийшли, все мені зрозуміло. Завтра, хоч мені дуже не хочеться, але повторюю, завтра вийду, відроблю ще одну зміну, зніму ще одну зміну для того, щоб вона була. Зніму її, до речі, на російській мові. Хочу поньоркати, поскаржитися. В принципі, як оказалося, всі, хто критикують, критикувати завжди легше, а ніхто й толком не дивиться, хоч на українській, хоч на російській. Тому все ж таки є в мене, ну, хто зіштовхувався з Ютубом, він знає, там є YouTube студія, і там видно охват аудиторії. І от вимушений вам констатувати факт, що, на жаль, на українській мові охват аудиторії менший, ніж на тих роликах, які у мене російською мовою. З чим це зв'язано, не знаю. Можливо, тематика ролика все ж таки інша, тому що на російській мові у мене там лише є про фури, тому я порівнюю на російський огляд фури і на український огляд фури. От і для статистики я тепер хочу оглянути, який буде охват зміна українська мова і на російській мові. Тому, па-па, радий був всіх бачити. Приєднуйтесь, проявляйте активність. Тим, хто проявляє, щиро дякую.